Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про український нішевий бренд парфумерії, який називається «Хто?». Цікава назва, цікавий бренд, цікаві аромати. <laughs> У мене сьогодні 9 флакончиків по 5 мл. Всі ці аромати я спробувала, протестувала, поносила на собі і готова поділитися з вами своїми враженнями. Відверто скажу, що випадково трапився мені цей бренд в інстаграмі, зацікавили вони мене, і я написала бренду про те, що мені було б цікаво познайомитися з їхніми парфумами. Ну і, власне, я дуже дякую бренду за те, що відгукнувся на мій запит і познайомили мене зі своїми творіннями. Одразу скажу, що мені дуже сподобалися аромати, взагалі концепція бренду, вони мені здались такими дуже сучасними, концептуальними такими парфумами, трішки навіть молекулярними, і прослідковується в ароматах своєрідна ДНК. Я можу відмітити це як таку деяку димнуватість, яка присутня майже в кожному парфумі. Аромати цікаві, самобутні, давайте про них поговоримо. Ну і перший парфум, про який хочеться сказати, це якраз той аромат, який мені не дуже сподобався. Як не дивно, це, напевно, єдиний, один єдиний. Ну, я не скажу, що він мені не сподобався, просто він мені сподобався найменше. Можливо, я його погано зрозуміла. Така біда, ось так от виглядають, власне, флакончики, такі, як звичайні фіолки. Та? Єдине, що я вже писала бренду, і <laughs> вони мені сказали, що ось ці наліпки, які є, ну, дуже відбиває світло, ви бачите на камері. Вони мені сказали, що вони будуть позбуватися цих наліпок, зараз у них будуть інші наліпки, тому що проблема колосальна в тому, що стирається, власне, назва парфуму, і мені прям довелось дуже <laughs> довго думати, що ж це за аромат. Я написала бренду, допоможіть розібрати, що воно таке, тому що, ну, повністю стерлося. От, тому я попереджаю вас, якщо ви захочете замовити, то наліпки будуть зовсім інші. Одним словом, ось такі от досить зручні флакончики, їх зручно носити з собою. І, власне, аромати. Я нанесу, напевно, на <clears throat> ватний диск. Чому цей аромат сподобався мені найменше? Він мені здався найбільш таким молекулярним парфумом, напевно. Я сказала, як він називається? Він називається «Мурашки по шкірі». Дуже класна назва, така інтригуюча. От здається, що зараз понюхаєш його і, ну, мурашки табуном прям побіжать по твоїй шкірі.
Він не те, щоб молекулярний, він мінеральний, він прямо аж надто мінеральний, от в стилі ось цих сучасних мінеральних парфумів типу Ganymede, типу Essential Parfum. Але тут для мене забагато, напевно, шафрану, який так межує, так би мовити, з якимись шкіряними такими моментами. Ну, от шафран і мінеральність. Ну, власне, я думаю, що саме шафран і дає мінеральність цьому аромату. Я не виписувала ноти, я залишу посилання на їх сайт, там, до речі, прописані ноти кожного парфуму. Залишу посилання на Інстаграм, сходіть, подивіться, почитайте, подивіться ціни, як вам буде зручно. От я просто описую свої враження, свої якісь такі переживання <laughs> під час того, як я носила ці аромати. От мене він постійно переслідував, цей аромат. Він дуже стійкий і дифузний. До речі, аромати досить стійкі, досить шлейфові, тобто мають такі гарні технічні характеристики. Але в цьому ароматі мені ці технічні характеристики трішки заважали, тому що от постійно воно мене переслідує. Мені не вистачало тут якоїсь прозорості, можливо, більш якоїсь чистоти. Для мене от забагато все ж таки шафрану. Хоча аромат дуже-дуже цікавий, концептуальний, тобто такий супер сучасний, молодіжний, трендовий парфум. Ну, мені з ним виявилось трішечки важко. Так, далі. У мене тут трішки все перемішалося. Гарна вдача. Гарна вдача. Мені сподобалась ця гарна вдача. <laughs> Так, нанесу на ватний диск. Аромат дуже такий незвичний. Як сказати, незвичний? Він чому незвичний? Тому що ніби і гурманіка, але якась незавершена гурманіка, ніби не до кінця воно якесь таке гурманське. В мене асоціація – це випічка, це конкретно імбирні такі пряники в глазурі, типа деліція, знаєте, такі пряники, покриті шоколадом або якоюсь глазур'ю. В Німеччині дуже багато цих пряників перед Різдвом, ось такі от різдвяні пряники. І цей пряник і хтось їсть, і знаєте, коли от часто буває, люди макають пряник, я не знаю, в чай там чи в каву, не знаю куди, то це макається цей пряник в глінтвейн. Ну, тому що якісь такі от спеції, які, можливо, додають в глінтвейн. Аромат взагалі різдвяного вайбу. От настрій такий зимовий, затишний, камін, пряники, можливо, якась така передсвяткова суєта трішки.
От я дивлюсь, що я тут писала. Ну, все те саме, що я вам розповідаю. Є в ньому деяка шершавість, така невелика. Загалом аромат про імбирне. Ну, я не впевнена, що це імбирне, просто різдвяне таке. Оце не імбирне, це таке от різдвяне печиво у вигляді якихось таких калачиків, знаєте. І глінтвейн. Спецієвий, теплий, приємний, солодкуватий аромат дуже мені сподобався. Наступний парфум, який називається «Солодкий ревень» або Sweet Rhubarb. Цей аромат на старті мені одразу нагадав Наркосіс Венус, такою своєю зеленню. Наркосіс Венус, коли він звучить взимку. Я говорю про те, що говорила і говорю про те, що Наркосіс Венус потрібно носити влітку, тоді він найкраще розкривається. А взимку видає таку от конопляну якусь складову, хоча в Наркосіс Венус немає коноплі в піраміді, тут, здається, так само її немає. Він дуже соковитий, дуже зелений і дуже шероховатий. От така шершавість деяка, от, ну, ніби конопляна шершавість, чомусь в мене от така асоціація. Мій мозок переніс мене, ну, тобто, коли ти тестуєш якісь аромати нові, так влаштований наш мозок, що він хоче знайти якісь паралелі, хоче зрозуміти, на що це схоже, що це взагалі за запах, запах чого саме. Так от мене мозок одразу відніс до Наркосіс Венус. Це не подібний аромат, просто от щось на старті нагадує. По мірі розкриття з'являється смородиновий такий шершавий смородиновий лист. Я обожнюю смородину в будь-яких проявах, там листя, гілячки, ягідки, все це я люблю. Тут є такий смородиновий момент, ну от загалом, заплющеними очима, без пірамід, без всього, просто зелений, свіжий, шероховатий аромат. До речі, він називається ревінь, але ну, мені тут все ж таки більше смородинового листа і якоїсь такої абстрактної зелені. Гарний аромат, мені сподобався. Наступний аромат носить цікаву назву, взагалі всі аромати з такими цікавими назвами. Називається він «Мікс зими». Да. Мікс зими. Що ж це таке? Я чомусь думала, що це буде щось таке холодне, сніжне, але ні, це тепле, зігріваюче, таке затишне. Він дуже спецієвий, цей аромат, дуже теплий, такий затишний. От він по вайбу нагадує Кого нагадує? Нагадує саме перший аромат «Гарна вдача». Така от атмосфера зими, якийсь будиночок в Карпатах дерев'яний, за вікном іде сніг, а тут щось, якась кулінарія, отака от щось таке алкогольно, спецієве, дуже тепле. Це якийсь напій, але не глінтвейн. Дуже зігріваюче, можливо, з вкрапленнями такими амбровими. Дуже такий затишний, можливо, десь навіть і осінній от аромат. Ну, от просто атмосфера затишного будинку, в якому дуже приємно знаходитись, пити якийсь напій, теплий, зігріваючий такий спецієвий, але не глінтвейн. Ну, можливо, це осінній будиночок, тобто не обов'язково, щоб за вікном йшов сніг, ну, але сама назва нам говорить мікс зими, що це от щось таке зимове, затишне, приємне, спецієвий, красивий аромат. Мені так само він сподобався. Наступний парфум носить назву «Прохолодний вечір». Прохолодний вечір нанесу. Це такий вже реально прохолодний аромат. Він зелений. І тут, до речі, перекликається аромат з солодким ревнем. Тобто є тут ось якась така спільна складова. Тоді я думала, що це чорна смородина. Тепер я вже сама не знаю, можливо, це так ревінь обіграний. Дуже зелений. Він такий землисто, напевно, тут є пачулі, я писала, да. От я писала, коли рознашувала цей аромат, що тут відчутні ледь землисті пачулі, він такий лісовий, вологий, тут ґрунт вологий відчувається, просто якась така прогулянка в лісі такому весняному, напевно, я не скажу осінньому, тобто це я не бачу асоціацію, там якісь листя опавші і так далі, я бачу просто сумний, холодний ліс. Ну, красивий аромат, такий от він, такий досить інтровертний, прохолодний, такий отстраненний, не можу слово згадати українською мовою, красивий парфум. Далі наступний аромат, який носить назву 11.11. Так, на пальці собі наприскала. Він дуже гарний, це от прям мені здався супермолекулярний такий парфум. Він сухий, от тут не так розкривається, як на шкірі. На шкірі це така суха деревина. Мені цей аромат нагадав парфум від Comme des Garçons, який я люблю, який в мене є, який називається Wonder Oud. У Comme des Garçons є два аромати: Wonder Wood і Wonder Oud. Я маю обидва. Так ось цей нагадує Wonder Oud. Це просто спил дерева сухого, дерева. Одним словом, суха деревина, надзвичайно приємний, супер унісекс аромат. Взагалі це всі аромати унісекс, але це, ну, можливо, більше чоловікам сподобається, так як тут така прям суха деревина. Дуже гарний. Просто шикарний парфум, мені прямо дуже він сподобався. Далі аромат, який називається «Між нами». Тут ще й не просто ковпачки <laughs> знімаються. Треба постаратись. Так, це дуже класний аромат. Він веселий, такий солодкий. Це один з тих ароматів, який прям відверто от солодкий. Солодко-свіжий. Ой, тут присутня димність, це такі димні ягоди. Я відчуваю тут деяку ягідність. Я не знаю, що це за ягоди, вони просто абстрактні, їх багато, вони різні. І вони якісь підкопчені, піджарені, підсмажені, піддимлені, от ніби їх карамелізували. Дуже гарний аромат, прям клас. Носила я його з задоволенням, рознашла. Взагалі всі ці аромати я носила з величезною цікавістю і з задоволенням. Особливо ось цей. От якось я просто дуже люблю ягоди. Солодкі, підкопчені, підсмажені, димнуваті ягоди. Дуже приємно, дуже весело, радісно. Ну, класний парфум, прям дуже мені сподобався. Так, ну і останній, який трішки дисонує з назвою, так би мовити, із тим, що налято тут. Ого, я прям зірвала пульвик, так намагалася відкрити. Угу. Аромат, який називається «Колюча малина». І це вже, я так розумію, нові наліпки, тому що вони, ну, не стерлися назви тут, бачите? Ось так виглядає. Чому дисонанс? Тому що, ну, назва «Колюча малина». Хотілося б малини, а ні. Я чую, знову ж таки, мінеральність, шкіряність, можливо, деяку мазутність, не неприємну, не неприємну. Пачульність, ну, можливо, це пачулі, шафран, я не багато шафрану я пишу. Малини нема. Мінеральність, шафран, шкіра, пачулі. А хотілося б малини, <laughs> розумієте? Хотілося малини, дуже-дуже хотілося почути малину, але ні. Це шкіра, досить така грубовата, з ледь мазутним відтінком, ніякої малини, ніякої солодкості. І знову ж таки, тут той шафран, який от був в ароматі мурашки по шкірі. Мусила відволіктися знову. Одним словом, аромат красивий на тему шкіри, все ж таки, на тему шкіри, на тему шафрану.
І пачулі. Він холодний, знову ж таки, мінеральний. Я зараз думаю собі, можливо, бренд хотів зробити якусь шкіру і малину, да, от по типу там Том Фордівської, але ну ні, це зовсім не така шкіра, це справді шкіра, але без натяку на солодкість. Він абсолютно не має нічого солодкого і нічого ягідного, як на мене. Хоча малина там заявлена, здається, ну, якщо вона, в принципі, в назві, то... Ну, аромат цікавий, однозначно цікавий, але тут, ну, мені особисто не вистачає от, або малинки, або якоїсь солодинки, щось такого, щоб зробило цей аромат для мене більш носибельним, скажімо так. Тому що все ж таки цей шафран, якого тут багато, він мене може піддушувати. А так то, ну, непогано. Ну, одним словом, я кажу цьому бренду так, однозначно, це дуже цікаво, дуже концептуально, незвично, аромати самобутні. Тобто це не те, що повторюю ще щось, це щось своє, щось унікальне, щось цікаве. Я думаю, що познайомитися з парфумами через ось такі от, в принципі, невеличкий об'єм, але, повірте, мені здається, цього об'єму вистачить прям дуже надовго, тому що аромати справді дуже стійкі і дифузні. Тому, ну, вирішуйте самі, але, ну, особисто моя думка, бренд вартує уваги, класний, самобутній. От мені сподобалось. Одним словом, ще раз дуже дякую бренду за можливість познайомитися з їх ароматами, оцінити їх так, дуже суб'єктивно. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, то я чекаю на ваші вподобайки і коментарі. Я з вами прощаюсь до наступних випусків. Всім па-па!